Урок 53. Захист та збереження біосфери. Основні заходи щодо охорони навколишнього середовища. Перелік екологічних проблем, породжених діяльністю людини, досить великий. Це зростання населення, нестача продовольства, енергії, прісної води, забруднення навколишнього середовища тощо. Ці проблеми поставили людство на межу всеосяжної біосферної кризи. Їх називають антропогенним фактором. Зростання чисельності населення. За підрахунками вчених, у сьомому тисячолітті до нашої ери населення Землі налічувало не більше 10 мільйонів. У середині 17 століття уже 700 мільйонів. На 2016 рік воно становило майже 7,5 мільярдів, а у 2030 році може сягнути 9 мільярдів осіб. Лише за останні 50 років населення нашої планети збільшилося вдвічі, що змушує говорити про справжній демографічний вибух, наслідки якого можуть бути непередбачуваними. Зростання населення Землі та розвиток промисловості супроводжується інтенсивною розбудовою міст, зокрема появою мегаполісів. Нині в містах проживає понад 40% населення, хоча вони займають не більше як 0,5% площі нашої планети. Міста та їхні околиці є прикладом антропогенно зміненого природного середовища, майже повне знищення природних екосистем, високий рівень забруднення промисловими та побутовими відходами, інтенсивний рух транспорту тощо. У містах унаслідок скупчення населення постійно існує високий ступінь ризику розвитку різних епідемій. Забезпечення населення Землі продуктами харчування потребує щорічного збільшення площі орних земель. Але вплив знарядь і способів обробітку, вирубування лісів та інші фактори спричиняють їхню ерозію. Ерозія ґрунтів – це зменшення товщі їхнього верхнього, найродючішого шару в результаті знесення вітром, водою або внаслідок утворення ярів. Через ерозію та інші явища запаси родючих ґрунтів щорічно зменшуються на 24 мільйони тонн, а площа пустель лише за останні 20 років збільшилася на 100 мільйонів гектарів. Знищення лісів. Протягом останніх 10 тисяч років під впливом діяльності людини площа лісів на нашій планеті скоротилася не менше ніж на третину. Нині фітоценози деревних рослин щорічно скорочуються на 17 мільйонів гектарів, насамперед за рахунок тропічних лісів, які відіграють провідну роль у підтриманні екологічної рівноваги на нашій планеті. Як відомо, зменшення площі лісів є однією з причин накопичення в атмосфері вуглекислого газу. Проблеми достатності енергоресурсів.
Проблема енергозабезпечення тісно пов'язана з екологічним станом планети. Ефективне використання енергоресурсів дає змогу знизити не тільки собівартість виробництва, а й рівень видобутку корисних копалин і тим самим зменшити рівень забрудненості довкілля. Зокрема, збільшення споживання електроенергії потребує будівництва нових електростанцій, серед яких і атомні. Експлуатація АЕС, які діють у понад 30 країнах світу, пов'язана з вирішенням проблем їхньої безаварійної роботи, забруднення радіонуклідами довкілля, ізоляції відпрацьованого палива тощо. Кліматичні зміни. Діяльність людини є однією з причин змін клімату Землі. Зокрема, інтенсивний розвиток промисловості та енергетичного комплексу збільшує концентрацію вуглекислого газу в атмосфері, що в свою чергу спричиняє так званий тепличний або парниковий ефект. За останні 200 років уміст СО2 збільшився на 25%, а температура біля поверхні Землі зросла на 0,5 градусів по Цельсію. Вплив діяльності людини на стан атмосфери. Забруднення атмосфери спричиняють викиди шкідливих для здоров'я людини та інших організмів відходів промислових підприємств, вихлопних газів автомобільного транспорту. Підприємства будівельної і вугільної промисловості є джерелами забруднення атмосфери пилом. Особливу небезпеку для довкілля становлять кислотні дощі. Вони призводять до тяжких наслідків, гинуть екосистеми лісів та прісних водойм. Іншою небезпекою для здоров'я людини може стати послаблення озонового екрана. Це відбувається внаслідок потрапляння в атмосферу хлорфторвуглецевих сполук, які використовують в охолоджувальних агрегатах, кондиціонерах, аерозольних балончиках. Вплив діяльності людини на гідросферу. Діяльність людини негативно впливає на водні екосистеми. Це, зокрема, забруднення промисловими та побутовими відходами, пестицидами й добривами, які змиваються з полів, зведення гідротехнічних споруд, осушення, витік нафтопродуктів тощо. Погіршення санітарного стану водойм, а також виснаження водних ресурсів загострює проблему питної води. Зникнення видів. Інтенсивний вплив людини на природні біогеоценози спричинює вимирання певних видів тварин і рослин унаслідок прямого винищення, руйнування місць їхнього існування, забруднення довкілля тощо. За підрахунками вчених, за останнє тисячоліття з нашої планети зникло понад 130 видів та підвидів ссавців, близько 260 видів і підвидів птахів, а кількість зниклих видів безхребетних тварин, рослин і грибів взагалі важко підрахувати.
Сучасний стан природних ресурсів України. Унаслідок інтенсивної господарської діяльності людини, особливо з другої половини XIX століття, природні ландшафти України дуже змінилися. Спотворено середовище життя диких видів тварин і рослин. Нині площа, охоплена природними угрупуваннями, становить лише 29% території країни. Майже повністю знищено цілинний степ, змінено гідрологічний режим багатьох територій через побудову гребель, водосховищ, осушення боліт. Надмірне антропогенне забруднення значних територій природних екосистем хімічними сполуками, радіонуклідами створює загрозу генофонду багатого і різноманітного тваринного та рослинного світу України. Які є шляхи подолання екологічної кризи? Розвиток природних наук зумовив розуміння того, що людина повинна підпорядковуватися законам природи як її складова частина, а не намагатися їх змінити. До вирішення будь-яких проблем людина повинна підходити з позиції екологічного мислення, тобто підпорядкування повсякденної практичної діяльності людини законам природи та вимогам охорони природного середовища. Альтернативні джерела енергії – це поновлювані джерела, до яких відносять енергії сонячного випромінювання, вітру, морів, річок, біомаси, теплоти землі та вторинні енергетичні ресурси, які існують постійно або виникають періодично в довкіллі. Важливе використання нових джерел енергії, зокрема біопалива. Біопаливо – це паливо з рослинної або тваринної сировини, продуктів життєдіяльності організмів або органічних промислових відходів. На відміну від інших природних енергетичних ресурсів, біопаливо – поновлюване джерело енергії, його повністю розкладають мікроорганізми і тому воно безпечне для навколишнього середовища. Охорона природи – це прикладна галузь знання про збереження стану біосфери, для якої екологія слугує теоретичною базою. Лише з розвитком екології людство поступово почало розуміти значення дослідження взаємозв'язків між організмами та їхнім довкіллям, виявлення закономірностей, які керують функціонуванням біосфери. Адже навіть незначний вплив людини на навколишнє середовище спричиняє ланцюгову реакцію, здатну призвести до непередбачених наслідків у глобальному масштабі. Щоб уникнути глобальної екологічної кризи, потрібні об'єднані зусилля всіх країн у справі охорони природного середовища. Збереження та поліпшення стану біосфери неможливе без збереження біологічного різноманіття організмів, які населяють нашу планету. Для збереження видового різноманіття багато країн світу приєдналися до розробленої МСОП Всесвітньої стратегії охорони природи.
Розуміння необхідності ретельного обліку рідкісних і зникаючих видів організмів зумовило створення постійної комісії з видів рослин і тварин, яким загрожує зникнення. Результатом роботи комісії стало створення Міжнародної червоної книги. Водночас проводять роботу зі складання так званих чорних списків видів, які зникли з лиця землі, починаючи з 1600 року. Підставою для введення певного виду до чорного списку є відсутність достовірних його знахідок принаймні протягом останніх 50 років. Створюються списки видів, які потребують охорони на теренах окремих держав та національні червоні книги. Червона книга України – це державний документ про сучасний стан видів тварин і рослин, які перебувають під загрозою зникнення, та про заходи щодо їхнього збереження та науково обґрунтованого відтворення. До неї заносять види тварин і рослин, які постійно чи тимчасово мешкають у природних умовах на території України або в межах її територіальних вод. Для кожного із занесених до Червоної книги України видів наведено дані про їхнє поширення, особливості будови, функціонування, життєвий цикл, чисельність у природи, вжиті або ті, що плануються заходи щодо охорони тощо. Нині до Червоної книги України занесено 826 видів рослин і грибів та 542 види тварин. Фахівці України вперше у світі розробили Зелену книгу, до якої заносять рідкісні й типові для певної місцевості рослинні угрупування, що потребують встановлення особливого режиму їх використання. Види, занесені до Червоної книги, охороняють і відновлюють, зокрема на різноманітних природоохоронних територіях. Біосферні заповідники, такі як Асканія Нова, Карпатський, Чорноморський, Дунайський, мають міжнародне значення і створені з метою збереження у природному стані найтиповіших природних комплексів біосфери та проведення екологічного моніторингу. У біосферних заповідниках здійснюють міжнародні наукові та природоохоронні програми. Природні заповідники – це природоохоронні науково-дослідні установи загальнодержавного значення, які створюють з метою збереження у природному стані типових для даної місцевості або унікальних природних комплексів, вивчення природних процесів і явищ, що в них відбуваються, розробки наукових засад охорони природи. На території України природні заповідники розміщені в усіх природних зонах. Національні природні парки – це природоохоронні, науково-дослідні та культурно-просвітні установи, покликані зберігати цінні природні, а також історико-культурні комплекси та об'єкти. На їхній території за умов дотримання заповідного режиму дозволено організований туризм і певні форми відпочинку.
Регіональні ландшафтні парки – це природоохоронні заклади місцевого або регіонального значення, покликані виконувати ті самі завдання, що й національні природні парки. Заказники – це природні території, створені з метою збереження і відтворення певних природних комплексів або окремих видів організмів. Наукова та деякі види господарської і культурно-просвітньої діяльності дозволені на їхній території з дотриманням вимог охорони навколишнього природного середовища. Пам'ятки природи – це окремі унікальні природні утворення, які мають природоохоронне, наукове, естетичне або пізнавальне значення. Особливе місце у здійсненні природоохоронних заходів посідають ботанічні сади та зоологічні парки, які створюють з метою вивчення, збереження, акліматизації та ефективного господарського використання рідкісних та інших видів місцевої та світової фауни й флори.